Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні я хочу присвятити відео темі родинні сценарії. Що таке родинні сценарії? Родинні сценарії – це історії, сценарії, які повторюються в конкретній родині з покоління в покоління. Родинні сценарії можуть видозмінюватись. Родинні сценарії можна і потрібно змінювати, якщо вони носять негативний характер, негативний заряд. Родинні сценарії бувають як негативні, так і позитивні. Родинні сценарії можна пропрацювати. І, власне, цим займається психологія. І що в цьому питанні найцікавіше, це те, що дуже, ну, взагалі це може бути і не про родинні сценарії, коли до психолога звертаються люди, це вони, як правило, справжню суть проблеми не можуть завжди озвучувати. І це не лише історія про родинні сценарії. Тобто людина каже, що їй або заважає там хтось в родині, так, от вона б хотіла його змінити, або в її житті є якісь такі обставини, на які би вона хотіла вплинути, так, або інші люди себе не так поводять, як би їй хотілося, щоб вони себе поводили. Тобто дуже рідко на консультації в психолога відразу озвучується та проблема, яка є насправді. Так, і завдання психолога, власне, виявити справжню проблему, допомогти клієнту її визнати, прийняти її, зрозуміти її, і тоді з корекцією цієї проблеми буде працювати набагато легше. Щодо родинних сценаріїв, так, ну, позитивні які випадки родинних сценаріїв? Це, скажімо, позитивний приклад родинного сценарію, це коли, наприклад, до прикладу, в родині всі лікарі з покоління в покоління, там певний тип мислення, там певний тип поводження, там певні розмови, там певні шлюби династійні, лікарські, так, або військова династія, так, яка несе от рід, просто несе такий от заряд військовості, так, де з покоління в покоління знали, що дід, прадід, і внук, правнук і праправнук також будуть військовими. Що це? Це позитивний сценарій. Хоча в родині може з'являтися Дитинка, яка каже, буде міняти ці родинні сценарії в якесь і зовсім інше русло. От такі моменти дуже гарно досліджує родологія, родологічний метод. В мене особисто родинні сценарії було декілька випадків звернень з родинними сценаріями, де була історія про родинні сценарії, і лише в одному випадку людина чітко, вона не назвала це родинними сценаріями, це була дуже юна, молода дівчина і молода жінка, так? Але вона, не знаючи психології, вона зрозуміла, що тут щось не те, і з цим потрібно щось робити. Інші випадки родинних сценаріїв, в основному люди приходили з якимись, на їхню думку, проблемами, які, власне, не були проблемами. А справжня проблема була в родинному сценарії, який сформував в них певний тип поведінки, певний тип мислення, певний тип залипання, як в історії з одним чоловіком, залипання на певних стосунках, так, токсичних стосунках. От, і тут мова йшла не про, ну, ніби людина не усвідомлювала на старті, так, що, власне, мова таки про родинний сценарій. І що дуже цікаво в роботі з родинними сценаріями, це коли психолог починає їх пропрацьовувати з людиною, то людина, як правило, заперечує. І вона каже, вона ставить блоки, вона ставить, так якби заперечує, ні, ми тут закриваємо ту тему, воно то схоже, так. Але насправді я не повторюю долю своєї мами, або я насправді не повторюю долю свого батька, так? Воно так, ну таке співпадіння, знаєте, буває. Людина, як правило, заперечує той родинний сценарій, вона, як правило, старається обійти, скерувати сам процес роботи в інше русло. І завдання психолога, власне, делікатно обійти оці от блоки, які людина ставить, і допомогти їй розібратися з проблемою, усвідомити її, прийняти її, так, щоб легше було її пропрацювати. Іноді доводиться, власне, починати з хвоста, <laughs> а не з голови, так, для того, щоб дійти до якогось логічного завершення.
От, і повернемось до тієї дівчинки, про яку я згадувала на початку відео. Вона, до речі, дозволила, я коли озвучую якісь історії, з якими звертались до мене, я завжди запитую, можна чи не можна. Але я їх дуже видозмінюю, ці історії, так, і, звісно, я ніколи не називаю ні прізвищ, ні як виглядала людина, ніяких подробиць, щоб навіть ніякої схожості не було. От, з етичних міркувань, так. Тому людина конкретно прийшла і каже, моєї мами, бабусі, прабабусі і прабабусі, от було таке, знаєте, що в нас якось так заведено вийти заміж, рік-два пожити, народити дитину, а потім розлучатися, або чоловік кудись іде, або там він десь зникає, або гине чоловік трагічно. Тобто в нас от така історія часто програється в родині. Причому нічого про родинні сценарії вона не знала, але вона просто побачила зв'язок і взаємозв'язок між поколіннями. Вона зрозуміла, що тут щось нездорове, з тим ще потрібно щось робити. І вона розлучилася з чоловіком, і вона каже, ну, слава Богу, що ще дитини не народилося, так, але я хочу ж таки побудувати щасливу сім'ю. У мене в голові картинка щасливої родини, заміський будиночок, діти, які бігають навколо будиночку. Так, тобто я хочу мати здорову, повноцінну сім'ю, хорошого чоловіка, я хочу з ним прожити все життя, я не хочу з ним розлучатися, як було в першому випадку, і я не хочу, щоб цей сценарій повторювався. Так, оце от була юна дуже особа, але це було таке дуже серйозне усвідомлення проблеми. Так? А було таке, що люди заперечували, ставили блоки, і ці блоки доводилось потихеньку обходити. Тобто людина приходила до тебе фактично з історією про родинний сценарій, так, який повторювався в родині. Але вона це категорично заперечила і каже, от, скажімо, до прикладу кажу, скажімо, в мене є залипання на токсичних людях. І тоді доводилось, тому що родинний сценарій це, знаєте, як кажуть, Звичка – це характер, а характер – це доля. От який взаємозв'язок цих родинних сценаріїв з життям людини. Так? Тобто формується певна звичка, на базі цієї звички формується характер, певна поведінка. І далі міняється саме життя людини в позитивне чи в негативне русло. І коли людина приходить нібито не з родинним сценарієм, а каже, от я не хочу залипати, вибачте за сленг, на людях, які є дуже токсичні. А насправді там класична історія про родинний сценарій, там в випадку одного чоловіка. Так? І ми починали що? Ми починали з хвоста. Тобто в нього була дуже токсична мама, і періодично він з нею сварився час від часу. Сварився так, що не розмовляв там місяць, два, три. Найбільше це було, якщо не зраджує пам'ять, рік. І що він робив за цей період? Він не видихав і казав, от, все добре, я тепер будую без токсичного впливу своє життя. Він підсвідомо сумував за тією мамою, так? Але з певних міркувань він там тримав дистанцію, бо вона зробила багато неприємностей в його особистому і кар'єрному житті. Так, що було недопустиме, і, на його думку, і не лише дійсно вона собі дозволяла неприпустимі речі. І що цей чоловік робив? Він підсвідомо шукав для спілкування людей, які були дуже токсичними, і які, як дві каплі води, були схожі, причому різної статі, які, як дві каплі води, були схожі на його маму. Це люди, які його принижували, це люди, які в ньому сумнівалися, це люди, які втручалися в його особисте життя, порушували його особистий простір. І в нього була проблема, чому так відбувається. Та бо він від них отримував той бруд, той негатив, який постійно звик отримувати від своєї мами. Знаєте, це було схоже на що? Це було схоже на те, Що тут, скажімо, людина живе в маленькому містечку на Львівщині, так, а хоче поїхати жити в Австрію, в Відень, скажімо, так. І для того, щоб їй здійснити свою мрію, їй потрібно принаймні поїхати в ту Австрію і вибудувати план, зібрати кошти, так, на ту поїздку. Тобто зараз я про що? Про те, що людині потрібно міняти нейронні зв'язки свої, міняти картинку в голові, міняти стежки, по яких вона ходить. Бо вона в містечку на Львівщині ходить по одних стежках, перед нею один пейзаж. І так робили її дідусь, там, батько, так? А вона хоче змінити, вона хоче ходити по інших стежках, вона хоче бачити іншу картинку. І для того, щоб це поміняти, їй потрібно почати ходити іншими стежками, іноді в буквальному розумінні цього слова, так? Змінювати прив'язки, змінювати оці от закріплені шаблони, які сидять в її голові. Так? І іноді починати роботу потрібно з банальних покрокових деталей, які до родинних сценаріїв мають дуже віддалене, ну, нібито відношення, так, але які, наприклад, сформували сам родинний сценарій, сформував в людині, скажімо, комплекс жертви, от про який ми говорили, так, в попередньому відео. І людина себе почуває жертвою. От я, коли розповідала про жертву, я забула наголосити на одному моменті, що жертви, вони себе, думаю, ну що ж я забула сказати, ніби все сказала, але там є ще один нюанс, який дуже-дуже часто в жертв програється. Жертва завжди себе буде звинувачувати. Ну, я там сказала, що є критика. Але вона, коли в неї цей стан завмирання відбувається, вона після того, як все ніби перейшло, так, загрозливий момент, вона себе картає в тому, що вона нічого не зробила в тій ситуації, що вона ну, якось інакше не відреагувала, і вона займається самоїдством, так? От, і Тут потрібно донести людині, і не те, що донести, а зробити так, щоб вона до того сама прийшла, пояснити, чому так формується, і зробити так, щоб людина усвідомила, що вибору то в неї не було. Тому що, вибачте за буквальність, коли людині кажуть все життя, що ти свиня чи поросятко, так, то вона і в певний момент захрюкає. І в неї просто альтернативи не було, вона не бачила інших моментів, так, і тут потрібно людині донести, що, власне, проблема не в тобі, і ти інакше поступити тут не міг чи не могла. Так? Давайте детальніше ж розглянемо ще один такий в мене був випадок, коли це вже було давніше, майже коли я закінчила університет, так, і там якісь курси проходила, і мені все було цікаво, до мене звернулася на консультацію людина, в якої програвався родинний сценарій, і вона, до речі, теж от випадок, коли вона то, ну, була така, не те, щоб знайома, так, а ми вчилися разом з нею. І людина звернулася з історією про те, як же ж пропрацювати родинний сценарій в плані такому, що в них в родині, в кожній сім'ї цієї родини хтось був ув'язнений. Хтось був ув'язнений. Тобто якась історія про ув'язнення завжди була. Якийсь кримінал, щось недобре. І вона також прослідкувала, що там було от вся родина і там декілька сімей. І вона каже, от дивися, і там, і там, і там, і там. І то якась така нездорова тенденція. З цим потрібно щось робити. І за допомогою родологічного методу ми дійшли до висновку, що була яка історія. Що була історія про те, що її прадід колись працював охоронцем зі своїм напарником. Десь вони там охороняли якийсь об'єкт. І виявилось, і коли вона і ходила на сімейні розстановки по Хелінгеру, так, і ця історія виплила. Потім до мене там Про сімейні сценарії в нас цей була робота. І виплила яка історія, що було цей її прапрадід сам не вбив злодія, але вбив злодія, власне, його напарник. І прапрадід зробив так, щоб на суді виправдати цього напарника, що він не міг стріляти там в повітря, бо він же нібито стріляв. Ну, факт того, що напарника за це вбивство не засудили. Не засудили. Але і той напарник, і прапрадід моєї знайомої, так, вони відчували почуття вини, мали почуття вини перед людиною, перед дружиною, в якої залишилось двоє дітей, і в якої загинув чоловік, ну, він там ніби крав, так, але людина була позбавлена життя, а це були дуже важкі часи. І особливо засуджувати за цей вчинок, ну, так сталося, так. І цей прапрадід, як потім виявилось, вона розмовляла зі своїм дідом, і дід їй розповідав, що і прабабуся там ходила до родини, до тої жінки, яка залишилась з двома дітьми, чоловік якої був вбитий, так? І вони допомагали матеріально, але все одно, от, видно, знаєте, як в народі кажуть, прокляла та жінка, і все одно в родині програвався такий, причому в кожній сім'ї з родини. Там в прапрадіда було декілька дітей, і кожен там створив свої сім'ї, так, і в родині от з покоління в покоління була якась історія з криміналом, з ув'язненням, з певним типом мислення. От. І доводилося цій жінці пропрацьовувати ці родинні сценарії, і за допомогою родологічного методу, що можна, за допомогою розстановок по Хеллінгеру, які є дуже цікавими, так, можна усвідомити, що саме родина пропрацьовує, який баланс і в чому саме вона має вирівняти, так? І, образно кажучи, вона може звернутися до представників роду і сказати: я от ті косяки, які, вибачте за сленг, були в нашій родині, в родовій системі, я виправляю, але натомість, ну, я за те, що я виправила і виправляю, я отримую, звісно, певні бонуси. Я родовий баланс так званий вирівнюю, так? Закон рівноваги. Але за те ви можете попросити за допомогою певних методик, образно кажучи, попросити в когось зі своїх предків якийсь ресурс, який на даний час вам дуже потрібен, який допоможе втілити в життя ваші мрії. Тобто це дуже цікавий вид аналізу і вид роботи. Значить, що потрібно ще згадати з приводу родинних сценаріїв, що тут потрібно зауважити? Що їх можна змінити, я вже сказала, так, і потрібно змінити, що з родинними сценаріями також можна працювати за допомогою транзакційного аналізу з певними гештальт-вправами. Так, якщо гештальт-терапією займається фахівець, то теж це туди, так. Значить, можна побудувати конкретні шляхи виходу, шляхи подолання. І тобто це не настільки трагічно, як іноді здається. Так? Головне в роботі з людиною оці от блоки, оці заперечення в родинних сценаріях обійти. От, і на завершення я, як завжди, хочу побажати вам мирного неба над головою, здійснення мрій і ваших бажань, щасливих родинних сценаріїв, перемоги наших українських сил на всіх фронтах і усіляких гараздів. Нагадую, що з вами була я, Кремса Ірина Миколаївна, ваш психолог. До нових зустрічей на каналі.